Напрацювання міжнародних партнерств – пріоритетний напрямок роботи керівництва Приютівської громади. Андрій Коломійцев в числі асоціації тергромад мав декілька відряджень за кордон.
Поставив собі за мету в 2024 році, в 2025 році напрацювати міжнародні партнерства, тобто партнерства між громадами будь-яких там європейських країн і Приютівською громадою. І присвячую дійсно цій темі дуже багато своїх поїздок, в тому числі відряджень за кордон. Остання поїздка була від імені Асоціації об'єднаних територіальних громад. Ми здійснювали візит на тиждень регіонів, міст і регіонів в Брюсселі, де мали можливість ознайомитися з важливістю органів місцевого самоврядування в діяльності Європейського Союзу, в діяльності Європейського парламенту, Європейської комісії, Комітету регіонів. І була можливість напрацювати нові знайомства з муніципалітетами Франції, Норвегії, Швеції, де ми з ними познайомилися і домовилися про подальші відносини, ну і, можливо, потенційно в подальшому напрацювати якісь вже і партнерські стосунки з цими країнами. Сьогодні насправді це дуже важливо. Я закликаю всіх своїх колег у всіх громадах України займатися пошуком міжнародних партнерів. Я знаю, що багатьом це вдається. На жаль, невеликим громадам це вдається значно складніше, але всі шанси є. Європа дивиться в сторону України дуже позитивно, і сьогодні є можливість, є зацікавленість у європейських громад, є можливість у наших громад знайти собі партнера за кордоном для обміну досвідом, для підготовки громади до роботи в умовах Європейського Союзу, ну і в кінці кінців для отримання якоїсь допомоги в разі необхідності отримати якусь або гуманітарну, або методичну, або технічну допомогу.
Приютівська громада лише в поточному році реалізувала низку таких програм, зокрема з USAID «Добре», а це придбання спецтехніки та обладнання для вивезення сміття для комунального підприємства, оснащення молодіжного центру. В рамках проєкту «Відновлювані джерела енергії для стійкої України» за підтримки уряду Німеччини в Приютівці облаштовують комунальну сонячну електростанцію потужністю 30 кВт.
Гуманітарні вантажі, вони значно зменшилися в порівнянні з початком повномасштабного вторгнення, але допомога в плані реалізації різних проєктів на відновлення України, відбудови і на покращення умов проживання в Україні, вони активно фінансуються Європейським Союзом. Європейський Союз виділяє дуже великі кошти на підготовку України як кандидата на вступ в Європейський Союз До рівня європейської країни. Відповідно, напряму гроші даватися не можуть, а через різні проекти, в тому числі і через проекти, які реалізуються спільно українськими громадами і європейськими громадами, Європейський Союз готов давати на це гранти. Є відповідні програми, не буду зараз вдаватися там в дрібниці, але їх там дуже багато. Кому це цікаво, вони розуміють і знають. Але для того, щоб користуватися цими європейськими коштами, сьогодні обов'язково треба мати в Європі якогось партнера і спільно з тією громадою реалізовувати спільні проекти.
В міжнародному партнерстві зацікавлена і інша сторона.
Підписаних договорів про партнерство Приютівська громада ще не має. Ми сьогодні активно напрацьовуємо знайомства і спілкуємося з різноманітними громадами в декількох європейських країнах, на кшталт Польща, Норвегія, Німеччина, Австрія і Франція. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому все ж таки ми будемо спроможні підписати угоду про партнерство. Це допоможе нам як реалізувати проекти безпосередньо у нас в громаді, отримувати методичну допомогу, отримувати нові знання, обмінюватися досвідом, здійснювати поїздки наших дітлахів, нашої молоді в ті країни, в європейські. А також сьогодні їм цікаво з нами співпрацювати, тому що по деяким питанням, по деяким технологіям Україна значно випереджає сьогодні європейські країни. В майбутньому впевнений, що Європа буде переживати процес децентралізації, який прожила Україна, починаючи з 2015 року. У них ще залишається багато маленьких муніципалітетів, у нас такого вже немає. Їм цікаво, як ми дійшли до цього, якими шляхами і як ми сьогодні працюємо. Сьогодні по багатьом технологіям навчання в школах, як ми працюємо онлайн, офлайн, да, їм цікаво, як це відбувається, як ми керуємо громадами, як ми живемо в умовах відсутності електроенергії, як ми будуємо маленькі електростанції для того, щоб забезпечити важливі вузли альтернативними джерелами електроенергії, як працює в нас банкінг, які технології працюють в тому ж самому банкінгу, в наданні адміністративних послуг і так далі. По багатьом питанням ми їх значно випереджаємо, і їм цікаво, як вони можуть впровадити ці технології у себе безпосередньо в громадах.
Днями Андрій Коломійцев розпочав навчання з управління проєктами «Європейський досвід для українських громад», організатором якого є ЮЛІТ з Європою. Захід відбувся на Полтавщині в Опішнянській громаді.